Мир вам, дорогі глядачі, мир вашим сім'ям і вашим оселям. В ефірі знову історична програма «Дорогами християнства». І я, її ведучий Віталій Кривой, щиро радий вітати вас. Історики говорять, що після Аскольда наступним етапом утвердження християнства на Русі стало правління княгині Ольги. Спочатку вона нібито була язичницею, але згодом побачила перевагу христової віри. Оповідь про навернення Ольги у викладі відомого історика Карамзіна звучить наступним чином. Захоплена променем цього нового світла, Ольга захотіла бути християнкою і сама відправилась у столицю імперії та віри грецької, щоб почерпнути його у самому джерелі. Там патріарх був її вчителем і хрестителем, а Константин Багрянородний приймав її від купелі. Та уважне і комплексне вивчення тогочасних джерел змушує переглянути загальноприйняту точку зору. І в цьому питанні сьогодні допоможуть нам розібратися Віталій Нероба та Богдан Коваль, експерти, які завжди є у нашій студії. Вітаю вас! Сьогодні у нас піде розмова про християнство на Русі за часів княгині Ольги. Але перед цим я запрошую вас і наших глядачів переглянути історичну довідку.
Ольга, правителька Київської Русі з дев'ятсот сорок п'ятого по дев'ятсот шістдесят другий рік. Була дружиною князя Київського Ігоря, що трагічно загинув під час збору данини з племені древлян. Спадкоємцю престолу Святославу на час смерті батька було всього три роки, тому військо без вагань визнало Ольгу представницею малолітнього княжича. Княгиня рішуче повела себе з убивцями чоловіка, влаштувавши деревлянам страшну помсту. Залізною рукою навела вона лад у державі, вона зайнялася внутрішньою її розбудовою. Вона встановила систему погостів, центрів торгівлі і обміну, у яких більш впорядковано відбувався збір данини, поклала початок будівництву кам'яних споруд у містах, першою кам'яницею з яких були палац та заміський терем Ольги у Києві.
Приділяла увагу благоустрою підвладних Києву земель. Крім того, вона активно зміцнювала авторитет Русі на міжнародній арені через численні дипломатичні зв'язки. Коли її син Святослав досяг повноліття, він був проголошений правителем, але Ольга все ж не відійшла від державних справ. Святослав увесь час перебував у воєнних походах, фактично залишивши управління державою у руках матері. Померла Ольга у дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Пам'ять поколінь зберегла переказ про її навернення до Христа, і пізніше давньоруський літописець напише княгині такий красномовний панегірик. Була вона передвісницею землі християнській, як денниця перед сонцем, як зоря перед світанком. Вона сяяла, як місяць уночі, так і світилась серед язичників, як перлина у бруді.
У минулій передачі ми говорили з вами про правління Аскольда на Русі. Я так розумію, що сьогодні ми будемо говорити про його наступників, які були тут князями-правителями. Взагалі, що змінилося після перевороту вісімсот вісімдесят другого року?
Переворот вісімсот вісімдесят другого року – це дата убивства Олегом Аскольда. Насправді ця подія дуже оповита загадкою, але факт залишається одним – тим, що був убитий великий можновладець. Ми вже говорили у попередній передачі, що каган, що правитель, який був визнаний на міжнародній арені.
Угу. Його титул.
І замість нього приходить, деякі історики говорять, що приходить друга династія із Олегом, династія Рюриковичів. Хоча насправді є і серйозні аргументи відносно того, що ця династія, можливо, і продовжувалася. Тому що коли був убитий Аскольд, на його могилі поставили церкву Святого Миколи.
Угу.
Тобто, звичайно, є така традиція, що якщо приходить якась нова династія, якщо вже зовсім кардинальний переворот, то убирають все, що е, залишилося від попередньої династії.
То абсолютно. Угу. Щоб пам'ять навіть не було.
Так, але коли ми будемо детальніше говорити про Олега, то побачимо, що його правління, можливо, і не було язичницькою реакцією, як це прагнуть показати історики.
А чим відрізнялося правління Олега взагалі?
Бо говорять, що Олег від християнства, яке запровадив Аскольд, нібито знову навернув країну до язичництва.
Угу.
Але про це ми не знаходимо згадок, скажімо, в тій же повісті минулих літ, яка є нашим основним джерелом при вивченні історії Русі, що він проводив якісь антихристиянські репресії, що він робив якийсь терор. Цікаво, що ми бачимо Олега в іншій ролі.
Ми бачимо, що Русь потрапляє під сильніший вплив Хазарії.
Угу.
У відомій єврейсько-хазарській переписці зберігся такий цікавий епізод, коли Олег е, іде походом на Хазарію, і назустріч йому посилають воєначальника Балашчі, по-хазарськи Балашчі Песаха.
Угу. Угу.
Ось, і цей Песах зустрічається з Олегом і змушує його повернути зброю вже проти Візантії. Тобто ми бачимо Олега, е, ну, можливо, мир, можливо, просто це було якесь залякування, чи хазари показали, хто сильніший, хто насправді володар у цих землях, і зброя вже була повернута проти Візантії.
Якийсь, якийсь мир досягнутий був між ними? Угу. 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 Угу.
І до цього відносяться ті знамениті походи, які повість минулих літ описує як перемоги Олега, що нібито Олег прибивав щит на ворота Царгорода.
Угу. Угу.
Ось, а насправді це був похід, який так, зі, зі, ну, інспірований був, ініційований зі сторони Хазарії дев'ятсот сьомого року.
Сумісний. Угу. Добре, Олег, його доба правителя закінчилася, після нього ми знаємо, що виходить на арену Ігор. Чим Ігор нам запам'ятовується, чим він відомий?
Ігор відомий тим, що він продовжує війну з Візантією.
Угу.
Хоча, начебто, здавалось, після прийняття Аскольдового хрещення і появи начебто Візантійської церкви на території України, навпаки, має бути з Візантією дружні стосунки, ми бачимо, що і Олег, і Ігор, і пізніше Святослав, і Володимир, і Ярослав, їхнім головним ворогом являється не так сусідні держави Болгарія, величезна держава, з нею взагалі немає фактично військових стосунків, якихось бойових дій, так, а йдуть війни проти Візантії.
Угу. Дій військових. Угу.
От саме ці війни, вони закінчилися, як правило, укладанням мирних договорів.
А чим закінчилися такі походи на Візантію?
І ми з цих договорів можемо отримати цікаву, важливу інформацію про розвиток християнства на Русі, про те, як люди будували стосунки з Богом, які були.
Тобто багато таких договорів дійшли до нас?
Так. Ми зустрічаємо в повісті минулих літ, ми також зустрічаємо згадки про помітний християнський вплив, який був в дні Ігора.
Угу.
Хотів би зачитати текст цей. Там написано, що під час договору ми ж, руси, скільки нас охрестилося, клялися своєю церквою святого Іллі в соборній церкві і присягальним хрестом. Щодо язичників, то вони давали іншу клятву. Тобто ми бачимо, в дні Ігора є дві групи людей.
Угу.
Є язичники і є християни.
На Русі. Угу.
Так, і ці люди в війську Ігоря. Тобто він приводить з собою язичницько-руський
І ті, і ті. Угу.
Так.
контингент.
Угу.
Язичники клянуться,
Язичницько-християнські.
Християнські.
христи... так, християнські, язичники клянуться на мечі іменем Перуна, а християни клянуться по-своєму.
Угу. Угу.
І чим там вони клянуться?
Угу.
Соборною церквою.
Так. І там написано, що Ігор призвав послів, це вже в Києві було, і прийшов на пагорби, де стояв Перун.
Угу.
І поклали руси оружжя своє, і щити, і золото, і присягнув Ігор, і мужі його, і скільки було поган русинів. Ми тут не читаємо, що хто такий Ігор, але ми читаємо, що є погани русини, які присягають своєю зброєю.
Угу.
А тепер дуже цікава цитата.
А християн русів водили присягати в церкву святого Іллі, що є над ручаєм кінець пасинчиної бесіди. Бо це була соборна церква, а багато варягів і хозар були християнами.
Угу. Тобто є дві такі великі групи на Русі.
Ми бачимо, що дуже цікавим виступає наступний факт. Перше, є церква в Києві.
Так.
І ця церква називається Соборною. Що таке Соборна церква? Це церква центральна, в якій відбувалися церковні з'їзди, собори.
Угу, угу.
Кажуть, собор, зараз є такий вислів.
Так, зустріч якби якась.
І тобто це не одна була церква, але це церква головна.
Угу.
Далі ми бачимо, скажімо, дуже детально про це пише відомий в Україні історик Петро Кралюк, ректор Острожської академії в Рівненській області. Він описує про те, що там були також і варяги, написано християни, і хозари, не тільки єврейської були віри, а серед хозарів також було поширене християнство.
Угу.
І ще що цікаво, що в дні Ігора частину, частина його війська складається із хозарів також.
Угу, да.
Що це не, не такі були ворожі держави, як, ну, як нам хочуть показати про це.
Да. Угу.
Тобто ми бачимо такі факти, що є церква, соборна церква, не одна церква в Києві. За більше як сто, е, скільки, ну, сто п'ятдесят років до князя Володимира є е, християни серед варягів, серед хозарів.
Угу.
І ще що цікаво, Петро Кралюк звертає увагу на те, що в цьому договорі особливо виокремлюються руси-купці, і купці ці фактично були всі християнами.
Угу.
Тобто ті, хто звершували торгові такі справи, які були зацікавлені в розвитку стосунків з Візантією якоїсь мирної, це були християни.
Ви показали дійсно цікавий симбіоз, який існував у часи Ігоря між християнами і людьми, які не ну, були не християнами. А ось щодо доби, яка була після Ігоря, хто успадковує його престол?
Ось, тобто ми маємо яскраве свідчення того, що і християни, і язичники уживалися нормально, і ем, між, не було з боку Олега, з боку Ігоря якихось антихристиянських репресій або гонінь.
Угу.
Ігор гине у міжусобній сутичці, як говорить нам повість минулих літ, пішов збирати дань із древлян і там трагічно гине.
Угу.
І ось далі вступає у істориків в силу дуже цікава інтерпретація, що після Ігоря, у Ігоря і його дружини Ольги є малолітній син Святослав.
Угу.
І тоді на момент смерті батька йому було три роки. І ось нібито цей Святослав має наслідувати престол, але поки він не досяг повноліття, то регентом від його імені виступає княгиня Ольга.
Угу. А які є версії щодо її походження? Хто вона? Звідки вона? <laughs> Хто вона була, його дружина Ольга?
Відносно княгині Ольги є дві версії походження. Одна справа в тому, що в повісті минулих літ написано, що це була дівчина, там досить романтична історія про те, як Ігор полював у нетрях і побачив на березі річки дівчину, яка стояла в човні, попросив перевести на другий берег.
Угу.
Таким чином між ними спалахнуло кохання, і вони одружилися.
Угу.
Одні говорять, справа в тому, що літописець залишив назву міста, з якого вона походила, як Плесков.
Плісков.
І ось дослідники досі здогадуються, чи то був Псков, тобто той, який знаходиться там на півночі, чи болгарські історики говорять, що то наша Плиска.
Угу. Угу. Так. Угу.
Одна із столиць Болгарії за часів Першого болгарського царства.
Болгарське князівство. Угу.
Це дуже, дуже відоме в Болгарії місто.
Угу.
А можна на кар... звернути увагу на карту, де показано це місто. Це сучасна територія Болгарії. Ми бачимо, що князь Ігор робив походи на Болгарію, тому він досить реально, що він міг бути там.
Угу. Тобто це може бути, що зві...
Так.
звідти вона була родом. Угу.
Тому що Плиска більше до Плісков, чим до,
Дякую.
Скажімо
Чим до Пскова.
до Пскова,
так, це так, центр цивілізованого світу тоді був саме ось там біля Дунаю, біля
біля Болгарії.
Угу.
всі основні події політичні точилися на, у Східній Європі і саме на Балканах.
Добре, ну ось Ольга якби стала регентом, влада в її руках. Якою була її діяльність? З чого вона починала, які її здобутки за час її правління записані в, в історичних джерелах? Що ви можете розказати нам?
Ми бачимо, хоча Ольга і регент, як вважається, але вона взяла владу дуже міцною рукою, то е, цілком можливо, що вона повноправною правителькою насправді була.
Угу.
Е, Ольга бере під свій контроль, е, вона особливо активно займається внутрішнім облаштуванням держави. Бере під свій контроль торгові шляхи, е, вона е, встановлює такі так звані міста для збору дані, полюддя.
Угу. Угу.
Ось, і одночасно саме при Ользі продовжується кам'яне будівництво, яке було занехаяне, скажімо так, ще з часів Аскольда. Ми знаємо, перше кам'яне будівництво було ще за часів Аскольда.
В Києві безпосередньо, да?
Ольга, так, безпосередньо у великому місті, тобто в Києві.
Угу. Угу.
Зараз археологи знайшли рештки її, кам'ян... рештки її кам'яниці, її фортеці.
Угу.
Ось, і на території цієї фортеці є дуже цікава кругла споруда, залишився фундамент невідомого призначення.
Угу.
І досі точаться суперечки, чи це була якась домашня церква, чи це було якесь, можливо, язичницьке капище. Але дивлячись на, так, дивлячись на подальшу діяльність княгині Ольги, то цілком можливо, що це були залишки церкви.
Угу. Залишків. Ви кажете, що то, напевно, була церква. Ну, чому ви так кажете про те, що це була церква? Я пам'ятаю ще з шкільних років про те, що ну, Ольга ну, не зовсім співпадає її певні дії з тим, що вона є християнкою такою. Ну, якщо згадати навіть, що вона з древлянами зробили, які спричинили смерть її чоловіку, яке було її покарання. Ну, може, навіть такою вона була, не те, що вольовою, навіть деколи жорстокою людиною. Чому ви думаєте, що це християнська була церква, а не капище?
Це досить складне запитання, тому що християни є двох видів.
Одні християни, які називаються християнами і роблять хрестові походи, знищують єретиків, спалять на вогнище, відповідають злом на зло, беруть зброю, щоб когось вбивати, і жорстоко і підло поступати.
Угу.
Є інші християни, які живуть за заповідями Божими. Перш за все, є разюча відмінність в поведінці Ольги відразу після смерті Ігора, коли вона мститься, і мститься не зовсім, скажімо так, прямо, а трошки і, ну, підступно жителям Іскоростеня.
Угу. Угу.
Але ми бачимо вже Ольгу пізніше, яка виступає таким адептом смирення, адептом покори, адептом того, що вона вирішує питання вже цієї податі, яку збирали, несправедливо Ігор збирав.
Угу.
Вона встановлює більш справедливі, вона робить місця збору данини, а не просто князь за своїми бажаннями збирає данину.
Угу.
Вона якусь законність робить в цій сфері, вона виправляє цю ситуацію, яка привела до загибелі чоловіка.
Угу. Була. Угу.
І друге, вона навіть, там вже, може, можливо, пізніше будемо говорити, як вона звертається до, до Святослава, переконуючи його стати християнином. Ми бачимо зміну в її характері, що вона не, не змушує охреститися, не примушує, могла би його охрестити в дитячому віці, бо вона вже була християнкою, а вона звертається до його свідомості, звертається до його серця, каже: сину, прийми Ісуса Христа в своє серце, вступи в заповіт з Богом.
Угу. Угу.
Вже нема, вже інша Ольга.
Угу. Я змушений перервати нашу розмову. Дорогі глядачі, залишайтеся з нами. Через декілька хвилин ми знову повернемось до студії. Сьогодні ми головним чином досліджуємо життя та діяльність знаменитої княгині Ольги. А допомагають нам наші експерти Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших гостей або ви бажаєте поділитися своїми напрацюваннями по цій темі, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Шановні експерти, коли Ольга здійснила свій відомий візит до Візантії, взагалі, які міф, міфи про цей візит і кому вигідні факт, вигідно факти представити саме так, як вони представлені?
Відповідь на це питання слід почати здалеку. В передачі про хазарський каганат ми згадували, що вся територія так званого Великого степу була поділена між двома е, наддержавами.
Угу.
Це Болгарське царство або Велика Болгарія на заході і Хазарія на сході.
Угу.
І ми бачимо, що Київ періодично потрапляє в зону то одного, то другого впливу. Я хотів би знову звернути увагу на ту карту, яку ми вже бачили на початку передачі. Це карта Болгарії часів царя Симеона. І ми бачимо, що володіння Болгарії простираються аж на все правобережжя України по Дніпру. І тому ми маємо дуже сильного гравця такий на політичній арені Болгарію, яку ніяк не можемо випустити із уваги.
Тому що дуже багато зв'язків із цією країною. І саме в цей момент, коли править, ну, ще з правління Ігоря, в Болгарії починається криза, коли оцей сильний, могутній володар Симеон, який дуже розповсюдив межі цієї держави, помирає, і на зміну йому приходить в дев'ятсот двадцять сьомому році його син Петро.
Територію. Угу.
І Петро вже йде під Візантію, він заключає мирний договір з візантійським імператором, він бере, одружується на його доньці, Роман Лакапін тоді був при владі в Візантії, і болгарський народ сприйняв це як поступку вірі батьків.
Одружується вірі батьків. Справа, да.
Так.
Угу.
Справа в тому, що в Болгарії ще з часів Симеона існувала незалежна церква від Візантії, від католицької церкви.
Я, і... А, ми говорили про це раніше. Угу.
І ця незалежна церква була також поширена на території України, тому що Україна тоді значна і територія, по крайній мірі, ну, половина території входила під вплив Болгарії.
Була під впливом. Угу. Так.
І е, кня...
Судячи за все, уже в цей час Київ переходить під вплив болгарський.
Так.
Ось, і тому Ольга, чому вона приїхала до Константинополя? Ольга з'являється, судячи за все, як васал болгарського царя. Тобто візантійський імператор вимагає від себе покори від володарів всієї тієї території, якою володіло болгарське царство.
Угу. До кон... Угу. Території. Угу.
І Ольга, так, ви приїхала представити ті території, які, скажімо, північніше Дунаю, які зараз входять до складу Західної України і ось інших держав.
Тобто вона як приїхала представити, да? Ну, цю територію. Угу. Угу. Угу.
Офіційна історіографія розписує це як візит самостійної правительки до Константинополя з метою ствердити авторитет Русі на міжнародній арені. Скажімо, в повісті минулих літ ми знаходимо, як Ольга приїжджає до Царгорода спеціально для того, щоб прийняти візантійську віру, приймає хрещення від самого Константинопольського патріарха і навіть просить імператора стати її, стати її хрещеним батьком.
Угу. Угу. Богдан, це тільки одне історичне джерело, яке ми можемо оперувати, про те, що ви сказали, повість временних літ. Чи ще якісь є історичні джерела, про які говорять про...
Це джерело, яке внутрішнє, можна сказати, яке залишилося на території Русі.
Так.
Справа в тому, що про цю подію згадує, згадує західноєвропейська хроніка, продовжувач Регінона, так вона називається.
Угу.
І там говориться, що прибуло посольство від Олени, королеви Ругів. Олена, вона взяла собі таке ім'я, нібито у хрещенні, до візантійського імператора.
Угу.
І про це залишилися згадки у візантійському церемоніалі. Тому що тоді вже на престолі візантійському за часів Ольги, це, я нагадаю, дата дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, коли вона звершила вже це посольство, На престолі візантійському знаходився імператор Костянтин Багрянородний.
Угу. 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 Угу.
Це автор відомої книжки про церемонії.
Угу.
Тобто за його часів уже весь церемоніал був розписаний, як слід приймати іноземних правителів.
Розписаний. Угу.
І, звичайно, володіла ось ця думка, що Константинополь є центр світу, що перед Василевсом всі повинні преклонятися, всі повинні мало не пантофлю йому цілувати.
Ну, зрозуміло, всі позиції розписувалися.
Так.
Ну,
І ось що, і що цікаво із Ольгою.
так.
Там написано і про прийом цієї руської княгині.
Угу.
І е, Ольга, коли прибуває до Константинополя, видно, якась була е, затримка, що її дуже довго не пускають до Василевса. Її змушують чекати у так званих судах, це передмістя Константинополя, де концентрувалися руські купці, так, центр руської діаспори в Константинополі.
Тобто вона зразу не попадає на прийом, да? Угу.
Зразу не, не попадає на прийом. А коли вона вже попадає на прийом е, через декілька місяців, то е, імператор, так, декілька місяців вона змушена була чекати.
Декілька місяців?
Ось імператор приймає її, ну, майже як рівну, е, садить за один стіл із собою і е, вітає як, ну, як володарку іншої держави.
Угу.
Це е, було дуже дивно для Константинопольського двору. І в цій оповіді, ну, скажімо, в нашій повісті минулих літ, в світлі цього свідчення імператора, який сам приймав Ольгу, ми бачимо деякі недоречності.
Угу.
Що якщо би Ольга була язичницею, ось, і приїхала би приймати хрещення, то її б не посадили за один стіл із особами імператорської крові.
Угу. Тобто, да, зрозумів.
Так, якби її авторитет захотіли принизити, то вона пройшла через дуже принизливий ритуал, коли там треба було падати на коліна і цілувати взуття Василевсу.
Угу. Нижче. А її прийняли, прийняли як рівну?
А її прийняли, вона обмежилась тільки легким поклоном.
Так вона хрестилась тоді чи не хрестилася? Які, які є докази того, що не хрестилася?
Візантійський літопис, візантійський літопис не подає інформації про її хрещення.
Чи
Так, ось це саме важливе свідчення.
візантійський літопис не говорить про це?
Лише так. Це на наші літописи, які були зацікавлені показати, що от лише завжди було православ'я, завжди було з Візантії, ніякої незалежної слов'янської церкви не було на території України.
Тобто в Візантії вона не... Угу. Угу.
Хоча це територія Болгарії, в Болгарії незалежна церква, і Ольга вже приїхала християнкою туди.
Угу.
І докази наступні. Перше, що візантійський літопис зацікавлений був показати, що він хрестив Ольгу. Він нічого про це не пише.
Тобто вона приїжджає вже християнкою, мать на увазі?
Так? Він нічого не пише про це. Так.
Так.
Друге, що з нею в її, її е, скажімо, по почті приїжджає її особистий, що цікаво, не священник, а пресвітер Григорій.
Почті в її свиті.
Цікаво.
Зафіксоване ім'я пресвітер Григорій.
А скільки взагалі людей з нею приїхало на, у Візантію?
Ну, біля сотні людей, біля сотні людей, так.
Угу. Тобто супроводження.
Так, тоді їздили, їздили з великим почтом.
Купці, е, да, великий, і особистий духівник Ольги, і наставник, скажімо, пресвітер Григорій.
Угу.
А слово пресвітер вживалося якраз не в церкві католицькій, а в церкві, чи православній, а в церкві болгарській.
Угу.
В церкві пресвітер – це вибраний людьми керівник певної громади. Не призначений, а вибраний.
Тобто ваша думка... Я зрозумів, ваша думка є такою, що Ольга якби сповідувала те християнство, яке було в Болгарії. Не тільки політично впливала Болгарія, але й і релігійно.
Фактично так. Ось якщо, якщо робити підсумки політичної ситуації того часу, то Ольга нібито прибуває як васал царя Петра, але е, вона так, так зуміла подати себе імператору, що імператор визнав, ну скажімо так, право на існування, що Болгарія продовжує жити.
Угу.
Вони відвоювали цю східну Болгарію, але ось та велика частина, яка залишилася по правобережжя Дніпра, ось те могутнє царство, ще продовжує жити, просто нібито Ольга перебирає на себе функції правительки ось цієї великої держави.
Угу. Цікаво. Дякую, Богдан. Цікаву думку ви сказали. Е, ну, це якщо розширювати за межі нашої передачі, напевно, часу нам не вистачить, щоб ми про це говорили. Які були наслідки того, що Ольга їздила до Константинополя на Русі? Які були наслідки?
Наслідки були ті, що е, якщо раніше Русь була в ворожих стосунках з Візантією, то завдяки тому, що Петро Перший, цар Болгарії, який перейшов на сторону Візантії, зрадивши цим віру батьків, то і його васали мусили якимось чином вже ну, підкорятись Візантії.
Угу. Угу. Угу.
І е, саме в період Ольги, до того, як починається війна із Візантією в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, контингенти русів е, приймають участь в бойових діях візантійської армії.
Угу.
Але це відбувається до певного часу, коли, скажімо, цієї візантійської експансії не витримують, і починається війна в Болгарії, і також війна русів проти Візантії вже в часи Святослава.
Друзі, підводячи підсумок нашої передачі, яке значення взагалі ось правління Ольги для Русі мало? Чи якось це сприяло, не сприяло християнізації Русі?
Перш за все, що в особистому житті Ольги ми бачимо переміни, що вона, даючи настанови сину, каже: сину, я так радію, що я отримала спасіння, що я спасенна в Ісусі Христі. Послідуй моєму прикладу. Ми бачимо, що Ольга, яка тут мстить, тут навпаки їде до ворогів своїх, їде до ворогів мирно.
Переміна в її житті. Угу.
Вона надіялась на Господа, вона довіряла Богові, її серце змінилося, дав Бог їй терпіння чекати <laughs> то там, в цьому, що в неї був цей пресвітер Григорій.
Да.
Що цікаво, що її смерть свідчила про те, що вона померла християнкою. Тому що похорони звершив пресвітер Григорій. Ще що одне цікаво, що вона в своєму житті, як свідчить автор книги Леонтій Войтович, «Княжа доба на Русі», він цитує літопис і каже, що вона требіща бісовське сокрушила. Тобто вона поруйнувала язичницькі капища, проводила певні дії по зміні світогляду тих людей.
Угу. Суспільства самого, яке було.
Це дуже важлива була, скажімо, момент.
Угу.
Віха в християнізації Русі.
Дякуємо нашим експертам за цікаве дослідження, яке ви представили нам сьогодні. Нашу розмову ми завершуємо, а наступного разу ми будемо говорити про діяльність Святослава. До наступних зустрічей у передачі «Дорогами християнства».